Привіт, друзі! Хола чемпіони! Привіт усьому футбольному всесвіті! В студії Алекс Грін, і ми з вами знаходимося на Альянс Арені, де буквально за лічені хвилини пройде перший матч чемпіонату Європи 2024 між Шотландією та Німеччиною. Матч відкриття, і, до речі, нагадаю, що цей чемпіонат Європи буде проходити в різноманітних містах Німеччини, но сьогодні ми з вами на Альянс Арені. І поки команди не вийшли на поле, поки не розпочали гру, давайте познайомимося зі складом збірної Шотландії, за яку сьогодні ми будемо з вами грати і виступати. І так, тренер збірної Шотландії на матч з Німеччиною виставив такий склад. На воротах Макларен, в захисті Бобі, Балер, Карім і з правого флангу Марк. Півзахисті в нас така трійка півзахисників: Тулуз, П'єтро і О'Доннелл з лівого флангу. А в нападі у нас такі файні перці, це Перейра, Еван і на острії атаки в центрі цієї трійці знаходиться Стюарт. І так, друзі, ось вже бачу, ось вже дивлюся, суддя виводить команди на поле і буквально через парочку секунд розпочнеться гра, а поки відіграють гімни, пройде фаєр-шоу з салютами, все ж таки матч відкриття Євро 2024, друзі, нагадаю, на якому буде виступати і наша збірна України, але зіграє трошечки пізніше. І так, друзі, давайте подивимося, який склад у Німеччини на цей матч, який буде проти нас виступати, які тут файні, потужні гравці у Німеччині представлені. Мені щось здається, що склад буде просто максимально, максимально бойовий і потужний. Нойер на воротах, в центрі це Мухаммед Салах і Крос, господи, з голови вилетіло. І в захисті Франц Бекенбауер, Емперор, це просто потужніший захисник, також його собі хочу, але в мене поки його у складі немає. І гра розпочалася, друзі. І так, до речі, що стосується трошечки по статистиці, народ, всього 9 разів збірна Шотландії зустрічалася з німцями і ну, на різних турнірах, тобто це і чемпіонат Європи, і товариські матчі. І з цих, друзі, 9 разів, 5 разів перемогу одержувала збірна Німеччини. Еван забиває гол, і в нас вже рахунок в цьому матчі відкрито 1-0 на 15-й хвилині. Файний потужний удар головою, гарний фланговий навіс.
Супер, супер, супер. Гарнесенько, гарнесенько розпочався матч. Непогано, друзі, непогано. Так от, вертаючись до статистики, 5 разів збірна Німеччини перемагала Шотландію. І лише два рази перемогу святкувала збірна Шотландії. І те, друзі, це були товариські матчі. Тобто жодного разу Мухаммед Салах у нас зрівнює рахунок, рахунок стоїть 1-1. Жодного разу шотландці в офіційних іграх у Німеччини не вигравали. Також, що стосується статистики забитих голів, народ, тут не густо, не густо. Насправді вони між собою десь в середньому забивають 2 голи на обидві команди. Там найбільший рахунок був між цими збірними, це рахунок 3-2, і він був оце буквально там нещодавно, це було на відборі до Євро 2016. Тоді, до речі, в групі німці обидва рази перемогли шотландців, обігравши їх 3-2 і 2-0. Ось це було, от останні їхні ігри були до відбору на Євро 2016. І так, народ, пропускаємо другий гол, шотландці пропускають другий гол, і німці виграють в нас вже 2-1, але Шотландія не буде здаватися 100%, і вони прям хочуть реваншуватися, хочуть трошечки якби німцям потріпати нерви, і вони хочуть трошечки їм показати, що збірна Шотландії не просто так потрапила на це Євро. А поки суддєчка щось йому не сподобалося в діях нашого Марка, захисника, і він це вирішив показати йому гарчішника. Ну і ладно, нічого страшного. Я думаю, що Марк особливо не образиться на ці суддійські дії. І так, друзі, матч продовжується. У нас перший тайм завершується швиденько, швиденько, дуже-дуже швиденько, мені здається, пролетіли ці хвилини, перша 45 хвилинка тайму, і в нас розпочався тайм другий. Доволі динамічно, мені здається, відбувається гра. Жодна збірна не хоче здаватися, і хорош плюха, Тулуз просто за меж штрафного майданчику гарним потужним ударом вколочує м'яч в дев'яточку, і Нойер, Мануель Нойер витягнувся в струночку, але не зміг достати цю потужну плюху, і рахунок стає 2-2. Гарний, гарний початок цього турніру, цього Євро, друзі. Мені здається, що такий доволі файний виходить матч відкриття. Це при тому, що, в принципі, зазвичай матчі відкриття, вони, ну, небагато голів, небагаті на голи, скажімо так. Зазвичай там це або 1-1, або 2-1, або 2-0. Ну, тобто там більше трьох голів дуже-дуже рідко, коли в першому матчі забивають. А в нас же рахунок 3-2. Це у нас Стюарт забиває третій гол і знову виводить збірну Шотландію вперед. І не знаю, мені здається, що просто трошечки німці розслабилися. Мені здається, що вони трошечки недооцінили збірну Шотландії, і тому це мають такі невеличкі І в захисті, і в нападі. Збірна Шотландії доволі непогано захищається. Мені здається, що тренер цієї збірної дуже-дуже добре вивчив гру німців, і вони дійсно показують свій азарт, свій задор і те, що вони справді хочуть пройти якомога далі. Хорош, Еван робить дубль в цьому матчі, забиває другий гол і робить рахунок 4-2 на 79-й хвилині цього матчу. 4-2. Шотландці просто виносять, виносять німців 4-2, і доволі непогана така потужна гра виходить. Але я думаю, що це ще не кінець, друзі. Я думаю, що німці ще приберегли якісь там козирі в рукаві і щось, можливо, ще зможуть протиставити, як мінімум забить один галешник. Але для цього треба відібрати м'яч у шотландців і не пропустити, як в цьому епізоді, другий гол від Стюарта у власні ворота. Рахунок 5-2, друзі, 92 хвилина. Мені здається, що тут навіть вже вболівальники збірної Німеччини не сумніваються в тому, що перші три очочечки цього турніру летять в копілочку збірної Шотландії, і Шотландія розпочинає цей турнір з перемоги над господарями турніру Німеччиною. Але, друзі, як ви знаєте, це в нашому віртуальному світі, в нашому мініфутбольному світі, як воно буде насправді, як воно буде в реальному житті, покаже лише гра. Тому запасайтеся смаколиками, готуйте плацдарм для перегляду матчу. І бажаю світла, щоб воно у вас було на постійній основі, щоб ви могли насолодитися цим матчем з першої до 90 плюс хвилини і не пропустити жодного епізоду. Друзі, а з вами цей матч коментував Алекс Грін. Бережіть себе, до нових зустрічей, до нових включень. Па-па.